Всіх вітаю! Давно не було в нас відео. Сьогодні вибрався на риболовлю перший раз за довгий час. Тому подивимося, що з цього вийде. Приїхав половити окуня, взяв з собою ультралайт, взяв з собою Аріона, приманок окуньових і будемо сьогодні ловити. Що з цього вийде, подивимось, тому що, в принципі, окунь зараз має бути активний, але, судячи з того, як він клює, то не дуже. Так, сьогодні з собою взяв дуже багато приманок. Всі приманки власного виробництва, тому будемо сьогодні ловити. Не знаю, що буде по активності окуня, але сказали, що клює. Але як всі знаємо, що клює вчора і завтра, тому я сподіваюся, що ми щось зловимо. Я вже зробив декілька закидів, але поки що клювань не було. Поки що поставив двохграмову чебурашку вольфрамову та ларву. Перед цим кидав танту один і вісім. Взяв також і дюймові приманки, але, мабуть, що на граму сьогодні не зможемо половити, тому що у нас вітер. Зараз покидаємо на два грами. Якщо не буде відгукуватись окунь, то прийдеться змінювати вагу, ставити меншу. І перевіримо декілька точок, але там сидять карпятники, і вони завезли туди корабликом свої оснастки. Тому я навіть не знаю, зможемо ми туди пройти чи ні. Якщо тут не буде клювати, перейдемо ще на інший ставочок. Ви вже його всі знаєте. Я думаю, що можливо щось і спіймаємо сьогодні. Давайте зараз змінимо приманку. Я думаю, що буде доречно поставити зараз джавастика в ось такому кольорі. Це в нас колір хамелеон. Там три кольори переливаються. Ультрафіолет, фіолет і зелений. Можливо, зараз два грами для окуня буде і багато, але вітер, і нічого я з цим не зроблю. Взяв дві коробочки. Тут у нас мікруха один і три грами. Тут у нас один і шість і до двох дюймів приманка. Ось так виглядає оснастка. Тому йдемо далі.
Вітер видуває дугу, навіть шнур тоненький, але дуже незручно. Е, взагалі сьогодні подивимось, що з активністю риби. Якщо тут все добре, то можемо приїхати сюди, половити ще на мормишинговий комплект. Тут багато червонопірки і карася. В принципі, якщо не буде вітру і будуть умови для мормишингу, то можна приїхати сюди половити. Зараз будемо йти понад бережком. Як бачите, вон запускають корабля, тому нам там ходити не треба. Піший лупиздрик на чорну танту. Да. Ось так вони і клюють. Ох, відпускаємо. Коротше, перша клювака була у мене на чорний прям цвет. Вообще, це прям аж неожиданно. Ну, тільки поки один окунь. Да, походу, окуня з того года тут не підросли. Так.
Ти вже зелений?
Ще один.
Диви, два.
Уже два. Та це все хана. Короче, поміняли приманочок, поміняли оснастки, кольори. Було ще пару клювань і все. Зараз буду змінювати це місце. Але мені здається, що, мабуть, перспективнішого тут і нема. Тут і в тому році клювало.
Подивимося, що далі буде. Ще треба пройтися трішки. Але мені здається, що весь окунь тут. Хоча, зараз перевіримо. Вспомнив. Ну, ідентично.
Ну, таких більших немає.
Вообще. Да, хоч на твістерок. Ось така малеча ще. Він весь ікряний, да? По-моєму. Ну що ж, спіймали ми три окуня. Це капець як мало. Ну, але все ж рибу бачили. Далеко не кинеш, поставив уже чотири грама. Твістерок. На якого було клювання. Два клювання. І одна реалізація. Але, мабуть, зараз треба буде змінити оснасточку. Поставлю, мабуть, я Nimble. Хоча зараз передивимося, що там є в коробочці. Вас піймав. Вас піймав. А ні. Чушь, покльовка була, виходить. По суті, окунь стайна риба. І якщо ти спіймав з однієї точки одного окуня, то, скоріше за все, там є ще. Але тут ситуація навпаки. Ти ловиш одного окуня і все, більше в той точки окуня нема. Тобі потрібно змінювати місце, повністю локацію. Чому так, не знаю. Немає тут прям стайного-стайного, щоб ти міг кидати і ловити з тієї точки декілька або більше окунів. Можливо, це саме тут така ситуація, не знаю.
Ну, ось такі маленькі, але покльовують. Все ж таки щось тут є. Тун-тун-тун. Ось так випускаємо. Якщо порівняти сьогодні все по покльовкам, по приманкам, то фаворитом сьогодні є Німбл. Німбл був Watermelon, на нього були клюваки та окунь. І зараз я змінив на один і три дюйма Німбл у ультрафіолеті, поставив джигріг, паличку півтора грами, і на нього також відбулося клювання з першого закиду. Тому, мабуть, зміна оснастки сьогодні зіграла основну роль. Тому що на чебурашку, на рознесенку взагалі сьогодні не клювала. Одна клювака була і один окунь, все. Більше я клювань на нього не бачив.